Друзі, усім доброго дня. Мене звуть Дмитрієв Антон, я являюсь бізнес-тренером і ведучим гри Cashflow «Ключ до багатства», також ведучий тренінгів з командоутворення тімбілдинг, мотузковий курс, постановка цілей, емоційний інтелект, фінансова грамотність і також проводимо тренінги для підлітків з розвитку лідерства. Але сьогодні будемо розмовляти про фінансову гру. Що таке фінансова гра? Друзі мої, дорослі – це такі ж самі діти, і краще всього дорослі навчаються в ігровій формі, як і діти. Так от, гра Cashflow «Ключ до багатства» – це начебто гра, інколи кажуть, що це типа монополія, але повірте мені, це зовсім не монополія, це зовсім про інше, і вона зовсім інша насправді. Дуже люблю цю гру, проводжу її вже, мабуть, ну так, десь з 2008 або 2007 року, тобто вже дуже давно, є дуже багатий опит, і в середньому проводжу, ну, где-то от, ну, 50-70 ігор за рік, це мінімум, це я так взяв, щоб, тобто, інколи буває і більше. І так, що я можу сказати про цю гру? Гра цікава тим, що ти сідаєш грати в цю гру зі своїми убіжденнями, установками і зі своїми якимись, ну, страхами, упередженнями там, да, відносно грошей. Граючи в цю гру, ці всі історії, вони вилазять, їх видно, їх видно. І від того, як ти поводишся з грошима, в тебе є якийсь результат. Гра проходить 4 години. 4 години. Кожен час – це приблизно 10 років нашого життя. Тобто за гру ми проживаємо наш активний період життя ось ці 40 років. Входимо в гру в условних 20-25, виходимо в 60-65. І дивимося, з яким результатом ми з вами вийшли. Результати будуть різні, виходячи з твого мислення і з того, що ти будеш робити в цій грі. Про що це гра? Це гра, хто створив цю гру? Хто створив цю гру? Цю гру створив аналог цієї гри. Ну, точніше, це аналог ігри Cashflow, який створив Роберт Кіосакі, дуже відома людина в фінансовому колі і автор та багатьох книг. Ну, коротше, Роберт Кіосакі. Да, ця гра мені подобається більше, ніж класична гра, то, що є у Роберта, чим тим, що вона більш адаптована під наші реалії, під нашу ментальність, під нас, під наш ринок. Ця гра створювалася вже нашими для наших. З чого починається гра? Гра починається з того, неважливо, це онлайн або offline, вона починається з того, що ми обираємо мрію. Мрію на великому колі. Тобто у нас є велике коло, і задача наша вийти на велике коло. Але питання, навіщо мені туди виходити? Правильно, щоб купити свою мрію, якщо ти її знаєш. А якщо не знаєш, то ти можеш вибрати на великому колі. Як я туди можу вийти? Я туди можу вийти лише завдяки діям, які я буду робити на малому колі. На малому колі. І від того, що я тут буду робити, як я буду тут робити, залежить, вийду чи не вийду на велике коло. Які умови є виходу на велике коло? Ну, перше, нам потрібно знати, чого я туди йду, да? Тобто мрія своя. Да? А по-друге, у вас буде ось така ігрова карточка, та, с которой вы будете жить на протяжении всех 4 часов игры. Бачите, у мене такий суржик, криворізька мова. Да. І є умови переходу на велике коло. Їх є три. Їх є три, виконавши які, ви можете сміло виходити на велике коло. Перше. Всі кредити, які у вас будуть в грі, тобто ось тут, або будуть взяті по ходу гри, вони повинні бути погашені. Якщо ні, то, ну, не можеш вийти на велике коло. Друге, потрібно створити пасивний доход від 10 до 20 тисяч доларів. Ігрових доларів. У нас буде з вами дуже багато, тут бачите, таких от грошей у нас. Да? Задача зробити так, щоб ці гроші, більша часть із них оказалась у кого? Правильно, у тебе. Да. Потрібно створити пасивний дохід від 10 до 20 тисяч. В пасивний дохід не входить заробітна плата або пособие на дітей. Угу. Тобто чисто бізнесами або, ну, бізнесами там, або ще чимось. Ну, коротше, ось так. Далі. Потрібно сформувати фінансову подушку безпеки. Що таке фінансова подушка безпеки? Фінансова подушка безпеки – це 6-місячний запас твоїх витрат. Ну, наприклад, якщо ти в місяць витрачаєш, скільки ти в місяць витрачаєш? Ну, наприклад, 10 тисяч якихось грошей. Доларів, гривень, євро, неважливо. 10 тисяч. Тоді тобі потрібно створити фінансовий резерв у розмірі 60 тисяч гривень. Ну, це в житті, а в грі трошки інша буде історія, трошки інша буде сума. Але принцип формування фінансової подушки безпеки не змінюється, що в грі, що в житті. Принцип той самий. Ти можеш відкладати, тобі потрібно, ну, гарно було би, добре було би, щоб ти відкладав 10% від всіх своїх доходів. Куди? В кубишку, умовно кажучи, да? Тобто в якусь конверт, там, я не знаю, коробочку, там, ще кудись. Але щоб важливо, щоб у тебе була вдома фінансова подушка безпеки у розмірі 6 місяців. Для чого це? На випадок будь-якого форс-мажору. Чи важливо це сьогодні? На мій погляд, так. В принципі, це важливо. Так от в грі також само ви будете формувати фінансову подушку безпеки, і ви не зможете вийти на велике коло, якщо не буде сформована фінансова подушка безпеки мінімум трьома платежами, мінімум трьома, ну, бажано більше. Бажано більше. Угу. Як формується фінансова подушка в грі? Ви ходили, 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 отримали якісь кошти, ви можете до 10% віддати покласти собі на фінансову подушку безпеки.
Можете не класти, ваш вибір, вам вирішувати. Але не сформуєш подушку, не вийдеш на велике коло. Ну, як така от, такий зв'язок трошки є. Так? Далі. Фінансово, як кладуться кошти? Ти отримав ЗП, наприклад, заробітну плату, ти можеш віддати 10% в банк на фінансову подушку. Але якщо ти не відклав, а вже інший гравець походив, я не пам'ятаю, що ти отримував кошти, і, ну, ти не зможеш відкласти на фонд, на фінансову подушку з цього доходу. В житті можеш, в грі ні. В грі треба сформувати навичку, отримав, відклав. Угу. Далі. Як формується, як ми будемо знати суму, я трошки пізніше розкажу, як треба сформувати. Третій такий важливий пункт, це не відноситься до переходу на велике коло, але важливий пункт – це домовленості або договоренності з другими гравцями. Домовленості з другими гравцями. Що це таке? Я не прийму в тебе ніяких домовленостей, якщо не буде проговорено три важливих етапи. Три точки. Точка входу в партнерство, точка виходу з партнерства і... А, ні, точка входу в партнерство, точка партнерства і точка виходу з партнерства. Про що це? Ну, з точки входу, я думаю, все зрозуміло. Ви купуєте якийсь бізнес на двоїх, наприклад, там, да, там 50 на 50 скинулись, там, да, і ви заявляєте, купуємо бізнес 50 на 50. Да? Там, по 2500 кожному. Точка партнерства. Ну, тут, думаю, також дуже зрозуміло. Це, в принципі, хто що робить, хто що отримує, який відсоток, там, і так далі, і так далі, і так далі. Да, тобто, наприклад, 50 на 50, там дохід 500 баксів, наприклад, з цієї квартири, ну, наприклад, що це квартира, то і ви такі кажете, там, 250 Андрій, 250 там я, так, все окей, мені все зрозуміло. Дуже часто люди опускають третій важливий етап, це точка виходу із партнерства. Чому це важливо? Чому це важливо? Ну, тому що ми входимо на будь-яке партнерство на високих позитивних емоціях. Согласитесь. Свадьба, там, не знаю, бізнес якийсь, там, гей, давай зараз кинемось там по такій-то сумі, будемо бабки робити. Так? Да. А от дуже багато не враховують той факт, що може щось піти не так. І тут починаються качелі. І тут починаються качелі, які? А які, як ви гадаєте? Ти мені, я це більше, ти це менше, не почалося. Тому, коротше, я не прийму вас партнерство, якщо не буде проговорено точка входу, точка партнерства, точка виходу партнерства. Ще дуже рекомендую все це прописувати, тому що тут ти вроді як пам'ятаєш, а потім бац, ти вже там на емоціях, що зробиш інше, і ти вже не пам'ятаєш, О чому ви домовлялися? Угу. Є, да? Якщо будуть якісь доходи, також рекомендую фіксувати. Якщо будуть якісь розходи, рекомендую фіксувати. І цінні папери, якщо будемо купувати, також будемо фіксувати. Бізнес і недвижимость будемо фіксувати вот в это поле. Ну, тут не я підкажу, якщо що. До речі, де у вас візьметься ось ця карточка? Ви її отримаєте, я вам скину PDF формат, либо Excel формат. Ви собі або перемалюєте цю карточку, якщо це онлайн гра. Ну, якщо фізично, якщо гра offline, то я їх видаю, вони в мене є. Тобто у вас цей інструмент, він у вас буде. Як буде проходити гра? Гра проходить, як вже казав, 4 години, але ж як дізнатися, хто я буду в цій грі? В цій грі професія, як і в житті, вона обирається самим таким от непредсказуемым образом, тобто случайним вибором. І в грі так само ви вибираєте якусь професію, там от так, наприклад, витягнули, і бац, ти підприємець. Ти підприємець. Що треба зробити? Треба зробити ось це. Треба сюди записати своє ім'я, ім'я ігрока, сюди вписати професію, яку? Та, що випала, ігрова професія. І далі перенести цифри, зараз я покажу поближче, з картонної карточки, от так, да? З картонної карточки ось сюди на цей бумажний носитель. Що ми переносимо? Абсолютно все, що є в карточці. Якщо це гра онлайн, ти називаєш цифру від 1 до 10, і в тебе якась з'являється віртуальна професія, така сама приблизно. Я тобі скидаю карточку, ти собі просто її переписуєш сюди, переписуєш, і в тебе з'являється, ну, що з'являється? В тебе з'являються доходи, в тебе з'являються розходи, в тебе все з'являється. Да? І що нам потрібно зробити? Повторюю ще раз, треба ось ці цифри усі, просто переписати під копірочку ось сюди. У нас є графа, яка називається общий дохід. Общий дохід – це сума всіх доходів, котрі у вас будуть от тут. Угу. Наразі вона зафіксована, там 1080 доларів на старті. Так, але треба зробити так, щоб тут було 10 тисяч. Пам'ятаємо, да? Мінімум 10 тисяч для виходу на велике коло. Як це зробити? Це я не знаю, ти будеш сам там щось видумувати. Далі, у нас є графа общі розходи. Да? Ось ці колоночки, там розходи, ми їх переписуємо також сюди під копірочку. Да? І у нас є графа общий расход. Общий расход, він може збільшуватися, він може зменшуватися, тут залежно від того, що ти будеш робити. Але дуже важливо, є графа, на мій погляд, є графа, яка називається вільні кошти або свободні деньги. Да? І вільні кошти – це різниця між вашими доходами і вашими розходами. Тобто, перетинаючи, условно кажучи, місяць, завершуючи місяць, ти будеш отримувати вільні кошти. Вільні кошти. Ну, в нашому випадку це 210 доларів. Я, конечно, звісно, можу по цій карточці там дати зараз разбор, але не зараз. Якщо це потрібно буде, я напишіть в коментарях, я зроблю інше відео і прям от разбор по різним карточкам. Ми подивимось, на що впливає, що можна не дуже багато заробляти, але мати більше вільних коштів, ніж в даному випадку підприємець. Що я не сказав? Я не сказав, що ви в грі можете брати кредит, ну, можете брати кредит. Кредит у розмірі 10 ваших заробітних плат. Ну, наприклад, якщо у цього підприємця заробітна плата 1000 доларів, максимальний кредит, який він може взяти в грі, це 10 тисяч доларів. Да? Гроші беруться в кредит мінімальним шагом, мінімальна сума по кредиту 1 тисяча доларів, записується ось сюди, множиться по 3%, да, і здесь фіксується та цифра, котра у вас вийде. Ну, наприклад, якщо підприємець взяв 1000 доларів у кредит, сюди фіксують тіло кредиту 1000 доларів, сюди записує 3%, це буде 30 доларів. Звісно, в нього виросли розходи, тут змінюється цифра, доход мінус розход, здесь фіксується якась інша цифра, котра вже вийде у вас на вашому калькуляторі. Поэтому для гри нам потрібно, що буде потрібно? Нам потрібно буде олівець, там, затирачка, та кубики. Якщо ні, якщо це онлайн-гра, то потрібні будуть кубики, потрібен буде калькулятор в телефоні або калькулятор фізичний. Якщо в тебе нема кубиків і це онлайн-гра, там є генератор кубиків, він буде посилання для гри. І якщо в тебе нема кубиків і нема посилання на це, ну так вийшло, да, то не хвилюйся, я буду за тебе кидати кубики, ти будеш рухатись, буду переставляти твою фішку по колу, і ти будеш робити те, що потрібно буде тобі зробити. Тобто з приводу кубику не переживай. Це вже отработанная тема. Угу. Хорошо. Давайте с вами посмотрим сейчас на что? На мале коло. На мале коло. Мале коло, бачите, воно таке різнокольорове. Різнокольорове. Ну, перше, у нас є ось такі поля, бачите, біленькі. Тут написано "вільні кошти" або "свободные деньги". Перетинаючи це поле, перешагуючи через нього, вам потрібно попросити ваші кошти. Фраза дуже проста: банк видає мені вільні кошти у розмірі там скільки? Ну, в даному випадку 210 доларів. Якщо ви перетнули це коло, а гроші своїх не попросили, значить, мабуть, гроші вам не потрібні, ніхто за вами бігати не буде, ніхто вам їх не віддасть. Якщо ти забув отримати свої кошти, а хтось з гравців каже: "Ей, там, візьми свої кошти", ви отримаєте кошти, але з кармана того гравця, хто вам нагадує. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб ви пам'ятали про свої кошти. Щоб ви пам'ятали і завжди їх забирали. Угу. Тому пам'ятайте, гроші — це ваша відповідальність.
Як ви бачите, здесь поля є жовті, сині і такі розові. Ну, тут можна поспорити, але пусть будуть розові. Розові поля – це наші витрати. Став на це коло, ви будете тратитися. Ви будете витрачати свої кошти. Це поле ви не можете ігнорувати. Став на це коло, це в обязательное к выполнению. Ну, наприклад, ви стали, тут написано: "Купите велосипед детям". З вас 150 доларів. Ти виконуєш це по-любому. Угу. Тобто це ми ігнорити не можемо. Далі. Таке синє поле. Синє поле — це спрос або предложение. Спрос, предложение, так і називається. Бачите, спрос і предложение. Умовно кажучи, ринок. Ринок. Наприклад, ви ходили, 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 бац, стали на це поле, а там карточка: є покупатель на трьохкомнатній квартири. За вашу квартиру вам пропонують 135 тисяч доларів. <clears throat> Якщо ця квартира у вас вже є куплена, ви можете її продати, проаналізувавши, вигідно чи не вигідно вам це робити. Це поле, воно не є обов'язковим, ставши на нього, ви можете відкривати, можете не відкривати, можете виконувати, можете не виконувати, можете продавати, можете не продавати. Ви вирішуєте самі. Угу. Але якщо тут є карточки, які зв'язані з деякими економічними ситуаціями на ринку, ну, вони обов'язкові до виконання. Тобто є картки тут як обов'язкові, якщо ви відкрили. Якщо не відкрили, ну, то ми не знаємо, що там було, і тому, ну, а що виконувати, якщо ми не знаємо, що там було. Тобто сині карточки це не, ну, ви можете їх відкривати, можете не відкривати. Жовте поле. Жовте поле — це вкладення. Вкладення. Вкладення буває двох типів. Тут, бачите, їх два види, є маленьке, є велике. Тобто крупне і маленьке. Маленьке і велике. Різниця в чому? Різниця в сумі. Велике стартують від 7 тисяч доларів мінімально, мінімум від 7 тисяч. Ці стартують в середньому до 7 тисяч доларів. Ну да, майже всі до 7 тисяч доларів. До 7. Угу. Яку відкривати, вирішуєте самі. Тобто мені не принципово. Але коли я відкрию карточку, карточку я буду зачитувати один раз. Якщо це фізична гра offline, то есть один раз. Якщо це онлайн гра, ну, делаем сноску на онлайн. Хрипело, хрюкнуло, грюкнуло, ну, розумієте, інтернет пропав і так далі. Поэтому можу зачитувати не один раз. Ну, якщо там вже така буде потреба. Угу. Ну, наприклад, ви ходили, ходили, ходили. Тут що у нас є там? Бізнеси, недвижимость, квартири, недвижимость, да? І там акції, фондовий ринок, чого тут тільки, коротше, нема. Да, і от, наприклад, ви встали і, до речі, карточку, я сказав, зачитую один раз, зачитую вам карточку. Тобто ви можете купити однокімнатну квартиру Ціна в майбутньому 65 тисяч. Ціна зараз 20 тисяч, 18 тисяч кредит, 2 тисячі доларів перший внесок, 380 доларів чистий пасивний дохід. Що значить чистий? За вычетом всех уже выплат. То есть вот кредиты, коммунал, короче, все, чистий пасивний дохід. Угу. Карточку зачитую один раз, якщо це offline гра. Що нам потрібно зробити з цією можливістю? Пам'ятаємо, не пам'ятаємо, ми ще не знаємо. Коли я читаю карточку, у вас буде три варіанти развития событий. Коротше, вам потрібно що зробити, це прийняти рішення для себе. Що я буду робити з цією карточкою? Угу. Перший варіант. Беру. Тобто ти купуєш її сам. Якщо ти кажеш, що ти береш, друзі мої, назад дороги нема. Ти купуєш. Точка. Це ціна слова. Це ціна слова. Купуєш по-любому. Угу. Якщо ти кажеш, там, не купую, там, да, відмовляюсь. Нічого страшного, карточка ушла вниз, ну і все. Якщо ти придумаєш якийсь третій варіант, ти його реалізуєш, ну окей. Не реалізуєш, ну теж окей. Тут, ну, как бы, то есть, выполнил, не выполнил, такое. Но, когда я читаю карточку, у нас есть такие нанотехнологические часы. Да, тут ровно одна минута. Буде ровно одна хвилина. На що? На те, щоб прийняти для себе рішення, що я роблю з цією можливістю, з цією карточкою, тире можливістю. Да? Беру, не беру, тобто для себе проаналізувати і дати мені відповідь, що я роблю. Тобто, перше, прийняти рішення. Друге, розрахуватися з банком. Тобто в нашому випадку 2000 доларів повинні поступити в банк. Угу. І третя, дуже важлива частина, ця карточка повинна бути зафіксована в бізнес та нерухомість. Ось сюди. Угу. На це все дається хвилина. На це все дається хвилина. Якщо хвилини не вистачає, так буває інколи, ви можете завжди її докупити. Перший час гри 100 доларів, другий 200, 300 і 400 соответственно. Угу. Якщо ви сказали «беру», часики до того часу, поки ви не розрахуєтесь з банком і не зафіксуєте карточку в карточку, будуть переворачиваться автоматически, дополняя к першому внеску ще кошти за додаткові хвилини. Угу. Тому швидкість – це дуже важливо, швидкість прийняття рішень, ну і так далі. Ну і ціна слова, пам'ятаємо. Да? Окей.
З цим зрозуміло? Ну, я думаю, що так. Я типа спитав і скажете, да, зрозуміло, там вся ця історія. Окей. Якщо це проходить гра online, звісно, я тобі документи не зможу віддати, я їх просто відкладу в сторонку, зафіксую, що це, наприклад, там Андрій, Маша чи хто, тобто і воно буде в тебе тут лежати. Угу. Ну, ти собі фіксуєш, ти повинен розуміти, що в тебе вони є. Гроші. Гроші також я не зможу тобі, якщо це online гра, дати якусь суму грошей, тому в тебе повинен бути ще один аркуш, на якому ти будеш фіксувати свої вільні кошти, тобто наличка, другими словами, да, яка в тебе є. Угу. Тут зрозуміло? Окей, добре. Гроші. Гроші. Гроші люблять повагу до себе, як і кожен із нас. Тому, якщо, повірте, в математиці немає такої суми, як 3500, там 1500, ну і так далі. Якщо ти попросиш у банка видати тобі 3500, я знаю, скільки ти думаєш, скільки ти, ну, підрозуміваєш, я хотів сказати. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тобто, 3500, ти кажеш, да? Що я чую? Я чую 3 і 500, правильно? Правильно. Ну, коротше, ось тобі 500, ось тобі 3. 3 нема, дам 10, буду щедрий. Угу. Но ти спишеш, либо запишеш у себя, в залежності від того, що ти робив, 3500. Якщо просиш в банка видати тобі 1500 доларів, я тобі видам 1500 доларів, сума тобі не сподобається, вона буде точно менша, ніж ти очікував, але це буде 1500 доларів. Ну ти запишеш собі 1500, либо спишеш, либо запишеш. Якщо ти передаєш гроші в банк, і там ти кажеш: "Банк, прийми там 3500 доларів". З радістю я їх прийму, розкладу у себе. І тобі потрібно буде зробити перший внесок 3500 доларів, якщо це був платіж, наприклад, на нерухомість. Повинно бути цільове призначення коштів. Угу. Тобто банк, прийми 3500 доларів, перший внесок за що-то там, наприклад, да? Либо прийми там 100 доларів на фінансову подушку безпеки. Все чітко, ясно і зрозуміло, мені все понятно. Ну, от, а якщо ти кажеш "прийми", ну окей, я прийму. І вони залишаться благополучно здесь в банку. Здача. Якщо тобі потрібна здача, проси її, це твоя відповідальність. Наприклад, ти передаєш в банк, даєш банк 5 тисяч доларів і кажеш: "Банк, даю 5 тисяч, 3500. Возьмите, пожалуйста, там за перший внесок за нерухомість, 1500 дай мені здачу". Якщо ти не попросиш свою здачу, вона благополучно останеться в банке. Угу. То есть, ты очень щедрый человек, и она останется здесь. Для чого це, друзі мої? Пам'ятаєте, я казав, що грошовим потоком можна керувати, лише контролюючи його. Друзі, контролюючи. Ну вот, поэтому це прям така історія. Угу. Окей.
Хорошо. Так, мабуть, я щось в правилах пропустив. Але не переживайте, якщо я щось не розповів, то я розповім. І тоді це вступить в силу в той момент, коли я про це заявлю. І так, що я можу сказати? Я можу сказати, що гра «Фінансовий потік», фінансова гра Cashflow «Ключ до багатства» – це гра, начебто. Але це не просто гра. Це гра з таким дуже глибоким подтекстом. Дуже, дуже глибоким подтекстом. Да. І в залежності від того, що ти будеш робити з грошима, буде якийсь результат. Прикол в тому, що те саме, що ти робиш у грі, те саме, що ти будеш робити у грі, те саме ти робиш з грошима в своєму житті. Саме прикольно. В цій грі, ну, нема сенсу мухлювати і, ну, тобто ти сідаєш в гру зі своїми упередженнями, тобто установками, со своїми убеждениями, і ти создаєш результати, исходя из свого опыта і виходячи з свого мислення. Виходячи з свого мислення. По окончанню 4 годин ми робимо аналіз, некий фідбек і дивимося, що в нас вийшло на виході. Що в нас вийшло на виході. В грі будуть різні інструменти. Буде страхування життя, будуть накопичення, будуть якісь там бізнеси і нерухомість, там, да, тобто от, інтелектуальне. І от в залежності від того, як ти вмієш з цим працювати, буде результат. Ну що ж, я хочу побажати тобі гарного дня і до зустрічі на фінансовій грі.